Привіт, друзі! Ви на каналі Ideal Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми розбираємо займенник "з" в англійській мові. Як правильно сказати чай з молоком, приїхати з України, дружити з кимось? В англійській мові для цього є with, from, since, out, off. І сьогодні я поясню, коли та який використовувати правильно. Все просто, з прикладами і без плутанини. Якщо готові, починаємо. With – це з кимось або з чимось разом. Використовується, коли ми говоримо про супутність, наявність чогось або когось. До прикладу, I drink tea with milk. Я п'ю чай з молоком. He lives with his parents. Він живе з батьками. Або ж She's talking with her friends. Вона розмовляє з подругою. Якщо у вас є щось, або ви робите щось разом із кимось, використовуйте with. From – це звідкись, від когось. Це прийменник, який вказує на походження або джерело чогось. Наприклад, She's from Spain. Вона з Іспанії. I got a letter from my friend. Я отримав лист від друга. This wine is made from grapes. Це вино зроблене з винограду. Не плутайте, from використовується, коли щось бере початок із певного місця або змінює свій стан. Since – це з якогось часу. Завжди використовується з конкретною точкою в часі. Наприклад, I have lived here since twenty ten. Я живу тут з дві тисячі десятого року. Або ж We have been friends since childhood. Ми друзі з дитинства. Або ж It has been raining since morning. Дощ іде зранку. Since завжди йде з конкретним моментом у часі. З п'ятої ранку, з минулого року або ж з народження. Out – з середини назовні. Позначає рух назовні або вихід із закритого простору. Наприклад, She walked out of the room. Вона вийшла з кімнати. He took his phone out of his pocket. Він дістав телефон з кишені. The cat jumped out of the box. Кіт вистрибнув з коробки. Out – це завжди про вихід або видалення з чогось і з чогось. Off – відділення або відрив від чогось. Використовується, коли щось відокремлюється, знімається або відходить від чогось. Наприклад, take your shoes off. Зніми взуття. The plane took off. Літак злетів.
He fell off the bike. Він упав з велосипеда. Не плутайте, off означає, що щось відокремлюється або відривається, або перестає працювати. Отже, давайте зробимо короткий підсумок. With – разом із кимось або чимось. Tea with milk. From – звідкись, від когось. Letter from my friend. Since – з якогось моменту в часі. Since twenty ten. Out – з середини назовні. Out of the box. Off – відділення або ж вихід. Take off your jacket. Ось і все. Не забудьте поставити лайк, якщо пояснення було зрозумілим. Підписуйтесь на Ideal Study та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. А наразі до зустрічі у наступному відео. Що в українській мові дуже багато а, виразів з «з». Я взяв найрозповсюдженіші, але залишилося ще купа оцих «з», які ми просто використовуємо в порядку, ну, типу, зрозумілого, а в англійській для цього скрізь все зовсім інше. Там ще залишилось пару «з», але думаю, ну це буде занадто вже людям важко. Ну, поки отак. Оці основні «з» в англійській мові. У мене просто був урок на днях, і люди такі: а, я йшов з подругою, і вони: I, I walk from, from, from my friend. Кажу, це від подруги. Ну, типа, з, а вона так з буде, кажу, то with. Ой, Ярослав. Коли ж ця англійська буде легкою? Кажу, та не буде.